Усім доброго-доброго раночку з Португалії, а точніше з архіпелагу Мадейра. На даний момент прокинувся лише я і пташки, яких тут, до слова, дуже багацько. Це вийшла доволі спонтанна подорож, тому що сюди з командою повинен був їхати мій напарник Назар, але через ковід і його захворювання поїхав я. Тож, як і для мене, так і для вас подорож спонтанна. Не знаю, чого очікувати, але мені тут вже сподобалось. Так що давайте всідайтесь позручніше, беріть найрідніших, заварюйте чайок і погнали! То відчуття, коли трекінг починається з уроку біології. Це якийсь взагалі бичок чи що? От, і наш маршрут на сьогодні. двадцять п'ять Фонтес. Оце сюди ми зараз. От, а тут вже річка починається. Ми вже плавно спускаємося прямо в самий національний парк, бо ми буквально пройшли кілька метрів. От, і звідси вже починається маркований маршрут до водоспаду двадцять п'ять Фонтес. Так написано. От, побачимо, що там зараз. Що я можу сказати? З перших просто хвилин надзвичайно спокійне, тихе місце, дуже атмосферне. Е, наразі ми зустріли лише одну групу поляків, які прийшли перед нами буквально кілька хвилин, і все, людей просто нуль. Не знаю, можливо, на обідній час сюди все ж таки автобуси людей привозять, бо ми бачили багато автобусних зупинок, багато різних там лавочок, де можна сісти, але поки що прям кайф. Тому, якщо плануєте сюди йти, все ж таки, <laughs> як і всі трекінги, рекомендую йти сюди дуже рано. Ми приїхали сюди в годинці дев'ятій, я думаю, могли ще раніше. Ось, попереду нас чекає три кілометри цих карколомних доріжок. Дійдемо до водоспаду, покажу. Так що йдемо разом. Ми вже десь подолали насправді біля двох кілометрів. Тут по дорозі все всіяно цими їхніми левадами. Левади – це такі потічки, які свого часу зробили місцеві, щоб з гір вода подавалася до господарств, де вирощують банани, різну рослинність і так далі. От, і Вода береться із джерел, із водоспадів, із хмар, коли опади випадають. І ми от йдемо, власне, до одного з водоспадів. Він називається Ріско, Ріксо. От. По фотографіях мені надзвичайно сподобався. <laughs> Боюсь, щоб вживу не розчаруватися, але, мабуть, має бути гарно. Нам до нього залишилось буквально метрів двісті. Так що зараз підійдемо, покажу. Там заді мене банда топає. Банди, банди нема, видно тільки Романа. Коротше, пішли. Різко, все ж таки різко. От маршрут пі ар шість один. Тут дуже гарно все промарковано, що ніколи не заблудитесь. Звідси виглядає все дуже епічно. Можете побачити просто скільки тут левад, малесеньких водоспадиків. Якщо ви все ж таки плануєте летіти, плисти, їхати на Мадейру, пам'ятайте про хороше водовідштовхуюче взуття, курточки, тому що тут дуже багато ось таких водоспадів попри дорогу. І не тільки тут. Бачите, там колись можна було пройти, але зараз таке враження ніби зачинили. Ну і, власне, водоспад. У нас, коротше, по традиції на кожній локації ми їмо щось смачне. Ось останнім часом ми їмо ананаси. І зараз будемо з таким видоном, видоном їсти. Та. Все, за вас. Що я можу сказати? Нарешті ми сюди дійшли. Дуже тут круто, якийсь, ну, надзвичайно просто загублений світ. Е, повністю ландшафт якийсь такий навколо незвичайний. Оце червоне, е, червоні каміння навколо, вода отак витікає з висоти. Кайф. Це місцина однозначно, яку я рекомендую відвідати, але раджу сюди все ж таки виходити раніше, ніж ми сюди йшли, тому що ми прийшли сюди десь годинці одинадцятій дня, тут вже є трохи людей. Ось, а зранку десь сьома-восьма, коли тільки сонце встає, я думаю, тут би було взагалі кайфово. Але все рівно лайк.
You hypnotize me. You hypnotize me.
Знаєте, що дійсно дуже схоже з Канарами, так це люди і їхня привітність. Ну наскільки тут привітні люди, я вам просто не можу передати. Просто всі йдуть, посміхаються. Ми вже йдемо такі закекані, закашляні. Пройшли насправді от десять кілометрів пройшли, одинадцять майже. Нам ще три кілометри до паркінга.
От, і ми вже такі йдемо захекані, люди всі посміхаються, хей, хай, hello. Коротше, дуже я таке люблю. Ось, і наткнулись тут на одну таку придорожню кафешку прямо в національному парку, посеред стежок, сюди доїхати ніяк неможливо. От, вирішили тут посеред природи зупинитись, перекусимо, підемо до машини і їдемо купатись на пляжик. Що, в них є меню тут? О.
Але тут все таке, типу, знаєш, там салат, паста.
А ну, дай я покажу. Sandwiches, grilled sandwiches, soups, tomato and onion with egg.
Типу, не, не м'ясно.
Але ціни досить адекватні. Насправді дуже круто, що в таких локаціях є такі місцеві заклади, де можна перекусити, але всередину, всередину не можна без маски. Ромчик робить замовлення. Блін, гарно тут, капець. І це просто посеред нацпарку, розумієте? Дивіться. Вау. Нема ніяких вивісок, ядовитих реклам і так далі. Прикольно. Можна прямо тут постояти. Вау. Дивіться, але круто. Саме час, щоб ми приїхали в реліктовий парк в чудову погоду. Насправді на відео, до речі, не передає таке враження, що ми ходимо взагалі без дощу. О, дивіться, так тут кожна прям огороджена, щоб до них не підходити. Вау. Фу, ми позабували наші курточки вдома мембранні, не знаю як так. Нас тут так заливає водою і цим туманом, але воно того варте. Тут просто якийсь, блін, Silent Hill на максималках. Блін, ну ви на фоні цих дерев виглядаєте реально здалека, як якісь зомбаки. А люди отам вдалині вообще, блін. Тут насправді навіть нічого не потрібно. Просто йти, слухати спів пташок. Каже Роман, що було би тут класно, якби тут ще зебри пригали. Чи що ти кажеш? Ну, зебри тут не пригають, але насправді тут дуже багато е, цих корів ходить, пасеться. Хотів сказати, що привіт! У нас така гарна сонячна погода на локації, на яку ми приїхали заради того, щоб подивитися, які тут краєвиди на сусідні острови. <laughs> І в цей же момент почав падати дощ. Хочу вам сказати, що на Мадейрі таке часто, про те, що і влітку <laughs> тут може так часто змінюватись погода. От, ми зараз на секундочку в лютому місяці, але тут буквально сонце, дощ, сонце, дощ, але ну, досить тепло, досить комфортно. І я от в одній кофтинці, мені суперово. Ось, зараз Йдемо на кінець оглядового. Це такий досить імпровізований оглядовий майданчик. Насправді тут не, це не оглядовий майданчик, як виявилось, але люди вже тут протоптали стежинки і можна дуже класно подивитись на сусідні острови. Що мені дуже подобається, це ландшафт, який тут є. Хто не бачив, подивіться мої випуски з Ісландії про Вестманові острови. Ну, прям один в один. Ось, а так то ходімте далі, покажу, що тут є цікавого. Знаєте, я думав, що то тільки в нас так люди на природу десь люди плитку викидають після ремонту. Виявляється, не тільки у нас. Ось бачите, а це, власне, вже ті ландшафти, про які я вам говорив, і кольори. Хотів вам злетіти зараз дроном, показати, як тут все буде, а то, блін, знов дощем заливає. А ось на той острів ми хочемо сьогодні поїхати і піти в похід, але не знаю, чи нам погода дозволить, бо просто жах починається якийсь. Да, тут дуже гарні види. Ми тільки почали йти цей трек, а він мені вже подобається, уявляю, як там далі. Там, напевно, взагалі кайф. Да, сюди на... дійсно краще йти з самого-самого ранку, але так як сьогодні зранку був дощ, то ми зранку не могли вийти. Найобідніше в цьому всьому, що знов починається дощ. І він якийсь такий, знаєте, моросячий, що не зрозуміло, чи накидати курточку, не накидати. То мене найбільше бісить насправді. Ой, людей дофігіще. Але тут настільки великий парк, що того якось навіть не відчувається, на щастя. Концентрація маленька на квадратний метр. Блін, Вестмани, ну я вам говорю, ну Вестмани, от напишіть, напишіть в коменти, чи ви погоджуєтесь, хто там був, або хто дивився мій випуск, ну дуже схоже, скажіть. Це він так тішиться тому, що ми пройшли п'ять кілометрів отако
Das ist fantastisch. Я надеюсь, я надеюсь назад на катері.
і, і дійшли до столовки, а він так тішиться. Я, наприклад, мій шлуночок дуже тішиться. Тут прям такий оазис серед тих всіх гір. От на Фарерах Серед тих скель би такий ресторанчик, щоб було, щоб було від доща де ховатися, ото було би круто. Ми ось, якщо так подивитись, ми прийшли он звідти. І тут серед тих пагорбів, бачите, маршрут, де туди ми туди маємо дійти, плануємо принаймні дійти ось. А тут серед пагорбів таку зробили каса, де сардіна її назвали. Тут можна перекусити, відпочити, сходити в туалет. Ми прямо дуже голодні. Так що зараз будемо набивати пуза, відпочивати і йти далі. Буде смішно, якщо тут зараз подають якусь там картошку і все, як люблять подавати в таких закладах. І морепродукти, більш нічого нема, але судячи по тому, що тут багато людей сидить, має бути прикольно. Отже, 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 ми перекусили в цьому оазису, як вони самі себе називають, а взагалі там пише табличка In the middle of nowhere. <laughs> Дуже кумедно. Коротше, перекусили. На одного поїсти десь вийшло біля п'ятнадцяти євро. Ну, враховуючи де ми, то це, я б сказав, взагалі дуже навіть окей. Е, плануємо дійти зараз до кінця маршруту, не знаю, чи вийде, тому що якісь такі дуже грозові хмари знову насуваються. Але хочу вам сказати, що <laughs> моя банда сказала, що за всі дні це поки що най, найпрекрасніша частина подорожі, частина подорожі, і що дуже гарно навкруги. Я не можу не погодитися.
You hypnotize me. You hypnotize me.
І добиваємо вже останню вітку нашого маршруту, тому що лишилось до кінця десь метрів п'ятсот до вершини. Звідти має відкриватись чудесний вид на незаселений такий острівець. Мені багато хто рекомендував туди дійти. Ну, побачимо зараз насправді, що там є. По фотографіях дуже навіть непогано. А все ускладнює тим, що то вітер, то дощ, то сонце шпарить. Постійно треба то роздягатись, то одягатись, це, звісно, трошки нервує. Але загалом прям кайф. Бачите, до речі, тут стежку зробили з таких дошок, бо вимиває ґрунт дуже сильно. Нереально йти. Що, final point? О, які вони зеленезні. Вони на фотках такі коричневі-коричневі. А зараз прям такі зелені-зелені. Ага, все, там уже протока і там уже нема з'єднання, а то маяк, то туди катерами доправляють. Клас, а? Аж чайки при... прилетіли подивитися. Ну, я вам скажу, що п'ять кілометрів були цього варті. От прямо так на сто відсотків.
Що ж, ми впевнено, повільно, але впевнено вже повертаємось. Е, наробили там реально крутезних фоток, можете самі зацінити. Е, знову ж таки, повторюсь, не знаю, чи то я себе так накручую, чи то дійсно так, але дуже-дуже схоже на Фарери і на Ісландію. Е, як не крути, але місце того вартує. Не знаю, що нас ще чекає далі на Мадейрі, але ну, поки що місцяк реально топовий. Такі справи. Тепер нам кілометрів п'ять до машини і будемо, мабуть, їхати в якийсь локальний ресторанчик, поласувати місцевими делікатесами. А то банда хоче попробувати щось локальне, та я і теж насправді не проти. Не знаю, чим вони це сверлили, але тут воно настільки міцно забито і забетоновано, що фіг, наприклад, вирвеш. Хоча в деяких місцях я бачу, вітер таки повиривав. Не знаю, мабуть, тут дійсно такі сильні вітри бувають, раз тут літаки не можуть сісти. Це, мабуть, правда. О, все, народ, помахайте самі собі на YouTube. Я тепер розумієте, що то, що ми подолали такий кусочок, якщо ви не лайкнете це відео, то Вова приїде до вас і зажарить вас в грилі. А він гриль дуже любить. Фу, боже, тут продають воду. О, take my money. Фу, є. Скільки? Майже дев'ять. Все-таки коротше ми прийшли. Та. О, туалет. Туалет і водичка. Що ще треба? Ми з трекінгу вернулися на інший паркінг. Коротше, домовились з таксистом за вісім євриків. Він нас довезе, куди нам треба. Надіюсь. О, куди нам треба? Hello? Що ж, Ромчик таки домовився на рахунок таксі. Ми <laughs> мчимо по тому серпантину до наших машинок. Домовився за вісім євро. <laughs> Надіюсь, не за вісімдесят вісім, бо я йому казав, що буде сам платити. Дідуля їде, звичайно, дуже-дуже різко, але вроді терпимо. О, от. Коротше, такі справи. Зараз забираємо машини, їдемо за нашими. І, напевно, поїдемо вечеряти в ресторанчик з традиційною кухнею, можливо. Можливо, поїдемо додому доїдати наші залишки, ще поки що не знаю. Але, фу, ми це зробили, і я тому дуже тішусь. Все, ставте лайк, бо якщо не поставите, то я вам казав, що буде. Вова приїде за вами і пожарить вас на грилі. А Вова гриль жарить дуже добре. Все, побачимось, почуємось, а ми котимось.